На жаль, зараз про владу менше хочеться чути, ніж про волонтерів, які допомагають нашій армії.
Скажу вам більше, я дружина діючого військового, воїна З С У. І те, наскільки його забезпечують волонтери, ми це можемо відчути і побачити, помацати руками.
Володимир Зеленський удостоїв сорок волонтерів нагороди «Золоте серце» з нагоди Дня волонтера.
Бо українські волонтери – це фактично ще один рід наших військ, ще одна наша сила, наша гвардія небайдужих, наша армія активних українців. Люди з великим серцем, люди народжені, народжені з таким серцем. З великою вдячністю до вас всіх. Слава Україні!
Ми запитали в українців на Майдані, наскільки важливим є волонтерський рух у здобутті нашої перемоги. Чи допомагаєте ви армії?
В силу своєї можливості так допомагаю.
Е, ну так, ну тим, що я, наприклад, сплачую податки як мінімум.
А, так, ось, до речі, прямо зараз ми повернулися з репетиції благодійного концерту для окремої штурмової бригади і проводимо ці концерти дуже часто.
Конечно.
Так.
Так.
Допомагаю.
Так.
Обов'язково. Обов'язково. Хто чим? Донатимо. Взагалі, я чаще за все доначу тільки тому, кого я знаю особисто. Особисто. Да. Раніше це були збори такі загальні, десь побачила та донатила, а зараз така ситуація в страні складна, що треба бути обережними з донатами. Але ми намагаємося допомагати тим, кого знаємо.
І донат.
Звичайно, допомагаю. Ну, на роботі працюю. Выполняю оборонный заказ, доначу.
Фінансово. Фінансово своїм друзям, які служать в рядах Збройних сил України.
Звісно, я постійно намагаюся донатити. У мене брат військовий також. Ну і загалом зараз з дітками працюю волонтерів.
Хто, на вашу думку, ефективніше забезпечує армію? Влада чи волонтери?
Певно, у влади менш рішучі кроки, ніж у людей, ніж у народу. Можна трошки більше допомагати армії.
К сожалению, верхушки командования армии, ну, я не говорю там сейчас про Залужного, я говорю конкретно вот части, командиры частей очень много разворовывают денег именно по своим карманам.
Є речі, які держава просто не може ну, забезпечити. Бо просто розвиток не пос- ну, розвиток часу не поспіває за потребами. Ну, то це, це волонтери.
Скажу вам більше, я дружина діючого військового, воїна З С У. І те, наскільки його забезпечують волонтери, ми це можемо відчути і побачити, помацати руками. А з приводу держави, ну, інколи не доходить те, що повинно дійти до них.
Я не думаю, що тільки волонтери забезпечують. Я в це, я в це не вірю. Я думаю, що і держава, і влада, ну, влада, і все-таки люди. Не думаю, що це, ду- це дуже великі кошти. Ну, не можемо ми стільки скинутись, як е, допомагають. Це моє таке, це моя така думка.
Армія – це частина держави. В першу чергу є у людей розуміння того, що саме держава повинна забезпечувати армію, і всі розуміють, наскільки волонтерство в нашій країні є важливим, важливим є волонтерський рух і та підтримка, яка надається армії, що вона, ну, складає, ну, скажімо так, я не знаю в цифрах, не знаю статистично, проте дуже немаленьку частину. Тому люди бачать, що окрім держави, що і вони також підтримують армію, тому таке враження може складатися в першу чергу. І по-друге, це, ну, я думаю, що справедливо може викликати таке справедливе незадоволення тим, що держава на вже через тривалий час після початку, наприклад, Великої війни, вже повинна трошки вмикатися більше, ніж людям може здаватися. Але <clears throat> інколи ми можемо, нам може здаватися одне, насправді є трошки інше, і ми є результатом там просто інформації, яку ми слухаємо, бачимо, хоча воно насправді не так. Держава вмикається, ну і волонтерство – це також частина нашої реальності, частина нашої, нашої свідомості, мабуть, так.
Є певні корупційні проблеми загалом, ну, в самій владі. Но я не буду, ну, розповідати більш широко, широко, тобто люди це все якби знають, і тому є родичі, тобто і, які допомагають своїм, ну, як сказати, солдатам, які на фронті, ну, вони за них дуже переживають і вони готові, ну, від себе допомагати їм, окрім того, як, ну, влада робить, так і вони тобто роблять.
Влада не висвітлює е, стільки, е, не приділяє цій темі стільки уваги в каналах, е, в телеграм-каналах, на які люди справді підписані. Бо всю інформацію зараз ми получаємо з ютуб-каналів або телеграм-каналів. І частіше за все ми бачимо, що збори проводять волонтери і фонди, і тому хочеться допомагати тим, хто діє, а, а про владу, може, це пропаганда діє рашистська, може, це що, я не знаю, але, на жаль, зараз про владу менше хочеться чути, ніж про волонтерів, які допомагають нашій армії.
Більшість коштів зараз е, виділяється на ремонт доріг, там плитку переложити. І, е, звичайно, у людей обіспокойство по цьому поводу, тому що вони б бажали бачити, щоб для нашої армії йшло все забезпечення, і щоб це запроваджувала держава, і тому що вона повинна обезпечувати тих людей, які йдуть за нею воювати. І повинно бути все на вищому рівні, я так вважаю.
Зараз дуже багато проєктів волонтерських, і здається, що повністю бюджет від українців надходить від, на армію. Але я вважаю, що ну, держава, в принципі, також дуже, дуже впливає на це. Я дивлюся, скільки тендерів, так, але плітка, це все мене дуже бісить, це все, але держава також робить немало.
Які пріоритети на часі: допомога армії, благоустрій країни чи відновлення пошкодженої інфраструктури?
Ну, а смысл восстанавливать э, города и инфраструктуру, если один-два прилета, и это снова будет разрушено? Конечно, в первую очередь нужно помогать армии. Это даже, мне кажется, это не должно обсуждаться в стране, где идет война.
Одне одному не заважає, якщо є можливість. Ну, а зараз я думаю, що потрібно допомагати, перш за все, армії, тому що е, ну, армія стикається з такою річчю, як смерть, ну, просто, і тому, самі розумієте, ну і благоустрій також, тобто потрібно люди, які працюють тут і мають якийсь вплив, вони повинні якось втручатися е, ну, де, ну, в внутрішні проблеми, але так, не впада, не впадаючи в крайнощі, тобто певні тощо, ну, щоб не викликати там розділення людей на фоні тієї ж там мови, тому що я вважаю, що якщо людина приймає участь в, ну, в спільній справі, то не потрібно, тобто, якось ділити, ну, і, в, і, ну, і викликати суперечки тощо стосовно цього.
Армія на першому місці повинна бути. Благоустрій – це таке, якщо десь щось рухнуло, розвалилося, тоді, да, тоді хай воно буде робитися. Аварійні ситуації справляти треба. А так на першому місці повинна армія бути, по-перше. А по-друге, наш весь тил повинен працювати на армію, тому що якщо тил не буде працювати на армію, то там, де зараз у нас тил, буде фронт.
Проблема на часі – це наша війна. Всі, весь бюджет, можна так сказати, ну, вісімдесят відсотків бюджету, мені здається, потрібно зараз виділяти на армію, на підприємства, які будуть підтримувати армію, здобути перемогу. Це саме головне, це зараз на часі. А плиточка може зараз і почекати. Вона не в такому поганому стані. А, щоб було прям зовсім ніяк жити.
Звичайно, армія. Все можна зробити після перемоги, коли війни не буде, буде налажена економіка і відбудуємо все в сто раз краще. Мені, це моя думка, і мені кажеться, всі в Україні так зі мною згодні.
Ну, я думаю, що відповідь очевидна, тому що плитка, бруківка і там, що вони ще роблять? Асфальт перестилають, зараз не на часі.
Армія. Давайте спершу виграємо, а потім вже будемо все благостраювати, відновлювати і будувати. Так буде краще.
Допомога армії, звичайно, але ж інфраструктура теж важлива.
Насамперед, допомога армії, щоб було краще розуміння, що відновлювати, тому що армію, війна може забрати будь-який будинок, так би мовити.
Армії. Немає армії, немає країни, немає армії. Це Буча, Херсон, Ізюм і так далі по всій території країни. Це репресії, це втрачені життя. І нікому ні інфраструктура, ні гарні дороги, врешті-решт, не будуть потрібні. Вони будуть потрібні, але не українцям, а росіянам і тим, хто буде їм допомагати.
Це звісно.
Допомога в армії – це першорядне.
Я б, якщо б я тут е, е, жила в Києві, я б долучалася до всіх акцій протесту про бруківку, мости, що тут треба, е, пам'ятники, перейменування вулиць. Перше – це допомагати тим, хто зараз справді потребує, а потім вже е, відбудовувати.
Будемо так, після перемоги.
І да, давайте спочатку переможемо, будь ласка, або щось давайте вирішувати, бо я можу походити і по, і по поганій вулиці, але без ракет на моє місто.
Спочатку перемога, а потім все інше.